Моє затримання відбулося навіть не на Майдані Незалежності. Після мітингу під головпочтампом я підземним переходом із моїм товаришем Зіновієм Андрухівим перейшли до перетину вулиці Хрещатик і вулиці Городецького з боку метро Хрещатик. На його приватному авто поставили два невеличкі гучномовці, і я взяв мікрофон, вітав людей із святом Дня Свободи і казав, що сьогодні, в День Свободи на Майдані Незалежності, по суті, ми без свободи, тому що наше пересування, наше вільне волевиявлення, бути в тому місці, де хочеш, і як кожен громадянин, я був незадоволений діями правоохоронних органів, яких було в кілька разів більше, ніж людей, які прийшли вшанувати цю дату. Після того, як я завершив свій виступ коротенький перед сотнею присутніх, через паркан із вулиці Хрещатик і Городецького до приватного авто перескочило кілька десятків правоохоронців спецпідрозділу «Беркут». І більш всього, що це не київський «Беркут», тому що вони мали уніформу іншого зразка. І вони вчинили наді мною фізичну розправу, втягнули в своє коло, перекинули через паркан прямо на проїжджу частину вулиці Хрещатик. Там мене підхопили, я не знаю, 5 чи 10 людей в цивільному, в одинакових чорних курточках, в чорних шапочках, заволокли в приватне авто Volkswagen T5 синього кольору із, як потім уже я дізнався, в інтернеті люди добре сфотографували, надали своє відео і фото. Це були номера серія СВ, Чернігівська область. І коли мене заволокли в машину, положили обличчям в підлогу, один тримав за горло, а двох викачували повітря з легень, доводячи мене до втрати свідомості, а четвертий топтався по ногах. Я їх благав, не робіть наді мною цього, тому що в мене є поранення легень. Я гожуся вам у батьки, і ви не маєте ніякого ні морального, ніякого права знущатися над Будь з ким із людей, які знаходяться на Майдані в День Свободи. Вони не звертали увагу, півгодини мене возили по місту Києву і катували. Після цього на одній з вулиць, не знаю навіть на якій, мені, заломивши руки і голову взявши між ноги, як злочинцю у Гуантанамо, затягнули у автозак, посадили в одиночну невеличку камеру 60 на 60 із прорізом для очей. І ще возили якийсь час по місту і пересадили знову ж у третій автозак, де вже знаходилися двох затриманих перед цим на тому ж Майдані Незалежності. Після цього нас доставили до четвертого відділення Шевченківського райвідділу міліції. Нас завели на третій поверх. Заступник начальника і начальник цього відділку пан Собченко на прохання якоїсь невідомої особи в чорному камуфляжі без опізнавальних знаків надала цій людині двох дільничних інспекторів, які, фальшуючи, написали на мене два рапорти, що я на Майдані Незалежності висловлювався на адресу міліціянтів нецензурною лайкою, за що притягувався до адміністративної відповідальності. Там же я все спростував, написав своє пояснення. Все те, що я вам вище розповів, було записано там же в відділку, тому що абсолютно, абсолютно я все написав, і я їм повідомив, що я є помічник народного депутата, і вони повинні були відреагувати, повідомити про моє затримання народному депутату.
Тобто ви це все написали, що вони з вами робили?
Вони цього не зробили. І фальшування цих рапортів відбувалося в іншій кімнаті за закритими дверима, тому що я зажадав у цієї невідомої особи посвідчення і намагався дізнатися, хто він такий і які підстави в нього заставляти молодих міліціянтів фальшувати протоколи на невідому їм людину. Після того, що відбулося, нас відпустили, мене і там два затриманих разом зі мною, відпустили десь без 15 24 година. От.
А о котрій затримали вас?
Мене затримали десь о 8:20, о 8:30, але вони знову ж фальшували в протоколах, які щойно я побачив у Шевченківському районному суді. Вони написали, що це було затримання о 21:45, а міліція надала інформацію в інтернеті, що мене о 10, о 22 годині вже відпустили. Це ще одна брехня.
Скажіть, будь ласка, а ви звертались до лікарів, фіксували побої, ушкодження?
Значить, я звернувся до інституту Амосова, зараз проходжу там Амбулаторне лікування, зроблені мені певні аналізи, і є висновок лікарів. І я долучуся до справи, коли буде порушена кримінальна справа, коли знайдуть тих злочинців, що мене катували і викрали, і довели до втрати здоров'я.
Тобто ви написали заяву, що порушили кримінальну справу?
Значить, я написав заяву прокурору міста Києва пану Анатолію Мельнику і уповноваженій з прав людини пані Ніні Карпачовій. Ніна Карпачова відгукнулась, я був на прийомі. От, справа буде розслідуватись на рівні заступника міністра внутрішніх справ.
Ця справа може бути порушена тільки проти осіб, чи може по факту побиття можна її порушити?
Ця справа може бути порушена і по факту katuvannya. Тому що міліція знає, як бити. Тепер відомо більш широкому загалу, мені давно було відомо, чому помирають у автозаках, у наметах за участю міліції, у райвідділках міліції люди від сердечної недостатності. Вони доводять людину до втрати свідомості, не дають дихати, потім знову відпускають, знов доводять, і в кого слабеньке сердечко, людина не витримує і помирає. І ніяких слідів на тілі не залишається.